Всім привіт! Хочу зняти відео, показати, можливо, комусь це буде цікаво, яка свічка стоїть зараз в штілях. От показую бірку цю, якого року. Придбав я її півроку, ні, півроку ще не пройшло. Я робив відеоогляд і це все. Скажу зразу, що наперед я знаю, яка там свічка стоїть, чого. Тому що, як мені показали, заводити треба цей рычажок в саме низ, буркнула, далі в друге це положення і далі вже заводити. Оказується, літом не так, треба зразу на цьому положенні заводити, не на одиничці, а на цьому. І в мене, відповідно, залялася свічка, я мусив відкручувати її і дивитися. Ну, щоб не тягнути кота за хвіст, це 230 штіль. Спалив я на ньому 4, приблизно 4 бачка, навіть ще не обкатав. Ну, давайте. Зараз давайте. Я зніму все і покажу. Не все тут так просто. Зараз я зніму, вже підковерну, поставлю на паузу і це. Бо мені незручно одною рукою все робити. І заодно продовження буде. От я вже зняв. Ну, фільтр в мене дуже чистий, я його чистив, я показував. Просто пару трохи різав. От в такому положенні був. Зараз хай сфокусує. Не хоче камера фокусувати. Ось в такому положенні воно було. В такому я і ставлю. Свічку я вже зірвав. Та-дам! Щоб так фокусувало, бо що то. Фірма Bosch Россия. R10, Bosch R10. То я читаю, бо може не фокусувати. А тут пише цей знак WSR6F Russia 238. Отак. Ось така свічечка тут стоїть. Зараз буду закручувати назад. Ось такий на Показую заодно, що на свічці. Тако зараз я закручу. Це десь бачка 3, ну, десь 3,5. Точно не скажу, бо тому що я заправляю 250, 150-200 грам розвожу, мені там десь чуть-чуть два рази, дві різі чи три зробити. Ось так. Сильно, ну, закручую, тільки не так сильно не давлю. Зараз буду ставити. Не знаю, як там правильно, неправильно. Оце воно так стояло. Зима вниз, а літо сніжинка донизу. Як воно стоїть, так я й буду ставити. Правильно це чи неправильно. Це все воно так було. Так що свічка Bosch Russia стоїть, не NGK. Ось так. Ну, буду збирати. До нових відео. Всім приємного дня.